Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, я Світлана Чернишова. Сьогодні ми пишемо диктант «Вони зустрілись на війні». Поки я буду читати весь текст, ви можете написати назву диктанту. Слухаємо весь текст. Біль не вщухав. Олексій озирнувся навколо і побачив тільки двох зі свого батальйону. Усіх інших було вбито підступним ворогом. Майор хотів щось крикнути, але знепритомнів, намагаючись зробити зусилля поворухнути будь-якою частиною тіла. Отямився в полоні і жахнувся від побаченого. Солдати лежали просто на бетоні в якомусь темному холодному приміщенні. Безкінечний холод, біль та голод притупили свідомість. Олексія спочатку били, потім кудись везли, і ось нарешті він почув, що навколо говорять українською. Поранений розплющив очі й побачив, що над ним схилилася жінка неймовірної краси. Чорні брови, яскраво-блакитні очі та довге темне волосся, що приємно лоскотало обличчя майора. «Мене звати Ірина, я волонтер», – стурбовано промовила жінка, торкаючись руки Олексія. Він не міг нічого відповісти, тільки торкнувся її волосся. Воно було дуже м'яке. Ірина приходила щодня після п'ятнадцятої. Вони годинами говорили, гуляли, сміялися, наче й війни не було. За три тижні Олексій знову від'їжджав на передову. Але спочатку йому потрібно було зробити дуже важливу справу – зізнатися Ірині в коханні, подарувати їй обручку з вирізбленим серцем та пообіцяти повернутися. А Ірина обов'язково його дочекається. Нагадую, що перше речення ми пишемо з абзацу. Біль не вщухав. Біль не вщухав. Перевіряємо речення. Біль не вщухав. Олексій озирнувся навколо і побачив тільки двох зі свого батальйону. Олексій озирнувся навколо й побачив тільки двох Зі свого батальйону. Перевіряємо. Олексій озирнувся навколо й побачив тільки двох зі свого батальйону. Усіх інших було вбито підступним ворогом. Усіх інших було вбито підступним ворогом. Перевіримо. Усіх інших було вбито підступним ворогом. Майор хотів щось крикнути, але знепритомнів, намагаючись зробити зусилля поворухнути будь-якою частиною тіла. Майор хотів щось крикнути, але знепритомнів, намагаючись зробити зусилля поворухнути будь-якою частиною тіла. Поворухнути будь-якою частиною тіла. Перевіряємо речення. Майор хотів щось крикнути, але знепритомнів, намагаючись зробити зусилля поворухнути будь-якою частиною тіла. Отямився в полоні й жахнувся від побаченого. Солдати лежали просто на бетоні в якомусь темному холодному приміщенні. Отямився в полоні Й жахнувся від побаченого. Солдати лежали просто на бетоні в якомусь темному, холодному приміщенні. Перевіряємо. Отямився в полоні й жахнувся від побаченого. Солдати лежали просто на бетоні в якомусь темному, холодному приміщенні. Наступне речення пишемо з абзацу. Безкінечний холод, біль та голод притупили свідомість. Безкінечний холод, біль та голод притупили свідомість. Перевіряємо. Безкінечний холод, біль та голод притупили свідомість. Олексія спочатку били, потім кудись везли, і ось нарешті він почув, що навколо говорять українською. Олексія спочатку били, потім кудись везли. І ось нарешті він почув, що навколо говорять українською.
Перевіряємо. Олексія спочатку били, потім кудись везли. І ось нарешті він почув, що навколо говорять українською. Поранений розплющив очі й побачив, що над ним схилилася жінка неймовірної краси. Чорні брови, яскраво-блакитні очі та довге темне волосся, що приємно лоскотало обличчя майора. Поранений розплющив очі й побачив, що над ним схилилася жінка неймовірної краси. Чорні брови, яскраво-блакитні очі та довге темне волосся, що приємно лоскотало обличчя майора. Перевіримо. Поранений розплющив очі й побачив, що над ним схилилася жінка неймовірної краси. Чорні брови, яскраво-блакитні очі та довге темне волосся, що приємно лоскотало обличчя майора. Далі пишемо з абзацу. Мене звати Ірина, я волонтер, стурбовано промовила жінка, торкаючись руки Олексія. Мене звати Ірина, Я волонтер. Стурбовано промовила жінка, торкаючись руки Олексія. Перевіряємо. Мене звати Ірина. Я волонтер. Стурбовано промовила жінка, торкаючись руки Олексія. Він не міг нічого відповісти, тільки торкнувся її волосся. Воно було дуже м'яке. Він не міг нічого відповісти, тільки торкнувся її волосся. Воно було дуже м'яке. Перевіримо. Він не міг нічого відповісти, тільки торкнувся її волосся. Воно було дуже м'яке. Ірина приходила щодня після п'ятнадцятої. Ірина приходила щодня після п'ятнадцятої. Перевіряємо. Ірина приходила щодня після п'ятнадцятої. Вони годинами говорили, гуляли, сміялися, наче й війни не було. Вони годинами говорили, Гуляли, сміялися, наче й війни не було. Перевіряємо. Вони годинами говорили, гуляли, сміялися, наче й війни не було. Наступне речення пишемо з абзацу. За три тижні Олексій знову від'їжджав на передову. За три тижні Олексій знову від'їжджав на передову. Перевіряємо. За три тижні Олексій знову від'їжджав на передову. Але спочатку йому потрібно було зробити дуже важливу справу – зізнатися Ірині в коханні, подарувати їй обручку з вирізьбленим серцем та пообіцяти повернутися. Але спочатку йому потрібно було зробити дуже важливу справу. Зізнатися Ірині в коханні, подарувати їй обручку з вирізьбленим серцем Та пообіцяти повернутися. Перевіряємо. Але спочатку йому потрібно було зробити дуже важливу справу. Зізнатися Ірині в коханні, подарувати їй обручку з вирізьбленим серцем та пообіцяти повернутися. А Ірина обов'язково його дочекається. А Ірина обов'язково його дочекається. Перевіряємо. А Ірина обов'язково його дочекається. Це було останнє речення нашого диктанту. Перевіряємо весь текст. Вони зустрілись на війні. Біль не вщухав. Олексій озирнувся навколо і побачив тільки двох зі свого батальйону. Усіх інших було вбито підступним ворогом. Майор хотів щось крикнути, але знепритомнив, намагаючись зробити зусилля поворухнути будь-якою частиною тіла. Отямився в полоні й жахнувся від побаченого. Солдати лежали просто на бетоні в якомусь темному, холодному приміщенні. Безкінечний холод, біль та голод притупили свідомість. Олексія спочатку били, потім кудись везли, і ось нарешті він почув, що навколо говорять українською. Поранений розплющив очі й побачив, що над ним схилилася жінка неймовірної краси. Чорні брови, яскраво-блакитні очі та довге темне волосся, що приємно лоскотало обличчя майора. «Мене звати Ірина, я волонтер», – стурбовано промовила жінка, торкаючись руки Олексія. Він не міг нічого відповісти, тільки торкнувся її волосся. Воно було дуже м'яке.
Ірина приходила щодня після п'ятнадцятої. Вони годинами говорили, гуляли, сміялися, наче й війни не було. За три тижні Олексій знову від'їжджав на передову. Але спочатку йому потрібно було зробити дуже важливу справу – зізнатися Ірині в коханні, подарувати їй обручку з вирізбленим серцем та пообіцяти повернутися. А Ірина обов'язково його дочекається. Диктант завершено. На все добре, до наступних зустрічей!